Обговорити стратегію відбудови міста та презентувати першу фазу генерального плану Миколаєва. З такою метою на онлайн-зустріч у п'ятницю сімнадцятого лютого зібралися представники міської ради та європейські партнери. Для координації співпраці архітекторів, інженерів, представників міжнародних організацій Європейська економічна комісія ООН створила спеціальну робочу групу United Nations for Mykolaiv. Над розробкою плану нині працює міжнародна дизайнерська компанія OneWorks. Роблять це безкоштовно, аби допомогти Миколаєву відновитися після нищівних російських обстрілів.
Війна поки що не закінчилася, і ми не можемо розпочати відбудову
Done, and we cannot start restoring, rebuilding uh, all the demolitions in our city.
всього, що було зруйновано в нашому місті.
But we have a nice opportunity
Але в нас є можливість
to plan
планувати вже зараз.
to uh,
Ми дуже раді, що у нас є співробітництво з Європейською комісією Європи, ООН і агенцією OneWorks.
with the committee with the team. The first steps are already done, and we know that the big road is, uh, is usually
Ми вже зробили перші кроки. Розуміємо, що це тільки початок великої дороги.
small steps. So those
Ми розуміємо, що великий шлях починається з малих перших кроків, і ми їх вже зробили.
done, and we results of our which we can present.
Наразі Миколаєву допомагають вже шістнадцять агенцій ООН. Головна мета – сприяти майбутній розбудові міста.
Наша роль Економічної комісії Європи ООН підготувати,
Professionals in the world of planning with, with the city. So this is leading now to a new master plan. It will not be me to tell you about this master plan, but it will be really be one that is a Milan-based international architectural firm that is work the uh, funding of the German Federal Ministry for Economic Cooperation and Development.
підготувати всіх учасників, щоб в свій час ми почали цю роботу. Цей проект буде підтриманий нашим керівництвом, буде також підтриманий агентством з розвитку
Uh, this will uh, support us with the financial and technical support for future on this task force. Uh, the funding will be facilitated through the German uh, the project will be implemented by E D C.
уряду Німеччини, джі ай зет. Ця агенція німецька буде також допомагати з фінансуванням.
I wanted to talk, talk about reconstruction.
Пілотний проект може стати прикладом для інших українських міст, які також потребують відновлення.
Думаю, що це буде високоякісний приклад, як це робити іншим.
Thank you very much.
Дякую.
Let's do it.
Давайте це зробимо разом.
Для аналізу та розробки плану архітектори взяли дані з попередньої документації та провели опитування серед населення. Кажуть, про кожен етап роботи звітуватимуть, аби і міська влада, і самі миколаївці розуміли, як може виглядати місто після перемоги України у війні з Росією. Зокрема, розробники вже оцінили масштаб збитків та підрахували кількість будівель, які неможливо відновити, і навпаки, кількість споруд, що підлягають реконструкції. Проаналізували і наявні промислові локації, зелені зони та проблемні екологічні питання міста.
Це має бути проєкт всього міста, всієї громади. Жителів півдня України, оскільки Миколаїв є регіональним центром, досить великим, і вплив міста, швидкість його відновлення, він надасть натхнення, надасть позитивних емоцій багатьом людям, навіть тим, які не проживають в місті Миколаєві. Тому що це дуже гарна ідея, і тут ми маємо консолідувати свої зусилля і маємо діяти в одному напрямку.
В амбітні плани розробників входить будівництво нового житлового району та оптимізація вже наявних, поліпшення громадських місць та відновлення культурної спадщини Миколаєва. Наразі робота триває, а європейські партнери обіцяють тримати в курсі і запропонувати нашому місту найпривабливіші стратегії розвитку. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.